Всім привіт, чат. Сьогодні будемо дивитися, ви будете дивитися, я буду говорити, трошки показувати за найкращими героями в патчі на позицію 5. Як на мене, патч уже устаканився, більшість нам героїв, які на позицію 5 заходять, відомі, вони прям огидні, неприємні, з ними класно грати, проти них не дуже. Звичайно, деякі трошки міняються, додаються, але основні такі персонажі, ядро позиції 5 уже є. Сьогодні вам трохи про нього розкажу. І так, мета вже дефолтна, стандартна, з'являються легенько нові герої, які додаються в пул, але в загальному ми знаємо про супер поломані історії з там супортами і так далі, з медузами різними, тому зараз я зроблю для вас свій топ супортів, на яких, як на мене, найкраще намагатися піднімати рейтинг. От, звичайно, там можуть бути історії, які вам заважають його підняти, але герой супер важливий, звичайно, момент, щоб цей рейтинг апати. І так, зробимо таку в доті табличку. Рекомендую в загальному всім її робити через те, що коли у вас величезна оця сітка героїв, інколи дуже важко вибрати потрібного героя, ви губитесь і так далі. Тому отакі таблички — це, як на мене, ідеальний варіант для того, щоб не розсіювати увагу просто от по всій цій сітці. Тому почнімо. І так, перший герой в цьому списку — це позиція 5 і позиція 4, як уже ми неодноразово бачили на різних івентах, це Ancient Apparition. Герой супер крутий, максимально імбовий ультимейт, потрібно купляти shard, це також собі нагадую. За рахунок його ультимейту ви можете вбивати на будь-якій стадії гри з моменту його отримання. Все, герой імба, берете, кайфуєте, перемагаєте. От. Наступний герой теж, не знаю, біль в п'ятій точці, це Silencer з новим фацетом, який дає вам можливість накинути ще global, да? Наприклад, на шостому рівні ви тиснете global, він на 3 секунди, і потім друга хвиля на 1,5. Насправді дуже і дуже напряжна історія, я чекаю, щоб це пофіксили. Я сам ним граю, але проти нього грати дуже і дуже неприємно, тому його брати от прям must have. Так, наступний персонаж, один з моїх улюблених, да, це Джакіро, душить лінію ледь не в соло. Звичайно, можна пробувати проти нього грати, але laning героя дуже крутий за рахунок задувки, плюс морозяної грані. Також по грі ви фармите аганім, ви даєте багато демеджа в тімфайтах. Герой максимально крутий. От це топ-3, як на мене. Далі наступний герой потребує трохи більше, як на мене, скіла і практики, але не менш класний — це Рінгмастер з його, власне, коробкою, з його шафою, з колесом. Герой максимально Я не знаю, от з цих всіх персонажів, якщо ви так трохи притренуєтесь на ньому грати, ви зрозумієте, наскільки він імбовий, тому що має занадто багато крутих спелів, це і підсейв, і атака, можна і підхилити, і втекти за рахунок грані на три додаткові спели. Теж додається йому багато опцій, це ілюзія, подушка-пердушка, тонік, який можна підхилити. Коротше, от герой, ну, максимально настільки неприємний, наскільки це взагалі можливо. Якщо от, не знаю, немає його чим закрити, прям не класно проти цього грати. От, і от це, я би сказав, напевно, зараз чотири персонажі, оці, яких ви можете брати в будь-якій грі, і ви будете корисними. От будь-кого з них берете, і impact 100% буде. Єдине, знову ж таки, що, як на мене, Рінгмастер трохи складний, треба більше пограти на ньому, щоб трохи привчитися, власне, до кнопок і тому подібне. Раз. Але може бути ситуація, коли, наприклад, ці всі герої в бані, да? Можливо, хтось одночасно з вами взяв героя цього забанив і немає що брати. Відповідно, перейдемо до, напевно, наступного ешелону, яким би я зіграв, коли ці герої в бані. Це перший Shadow Shaman. Знову ж таки, видає дуже багато контролю, купляє там лінзу, blink, БКБ, має можливість пушити, та й в загальному, блін, я думаю, ви розумієте, герой зі станом 10 з 10, в будь-якій грі ви знаходите свій impact, тому шаман з'являється тут. Наступний герой зараз це Crystal Maiden. Часто почали її брати. От фішка героя в шарді в якийсь момент. Ви купуєте шард, або він падає з Торментора, і ви просто носитесь по мапі і фармите будь-якого кріпа, якого знайдете. Біжите по лінії через wave, поставили шард, він підірвався, ви зафармили. Біжите в лісі через пачку кріпів, натисли шард, зафармили. Таким чином, вам не потрібно затримуватись дуже довго на якійсь частині мапи для того, щоб пофармити. Просто натисли шард і біжите далі. І за рахунок цього ви виходите в якийсь нереально крутий networth, набираєте багато слотів, і насправді ЦМК зі слотами, умовно, ви можете нафармити, там, наприклад, БКБ, ще там якийсь там blink, стрибнути, дати ultimate, це круто, це імпактно. Якщо не з такої точки зору, можна купити величезну масу супорт артефактів, глімери, форстафи, соларки, єули і так далі, і теж бути корисним. От тому ЦМК 100% також тут з'являється, як на мене, герой прям мега корисний. От. Далі, наступний персонаж — це Варлок. Він трохи випав з мети. Насправді, періодично він ще з'являється, навіть на просцені, але зараз стало менше ним грати, тому що от не виходить збанити всіх супортів, оцих чотирьох хтось та й лишається, відповідно, ви мусите забирати там Джакіра, Мастера чи будь-кого, але, знову ж таки, при умові, що ці герої забанились, беремо от Варлока, качаємося через перший, другий, спамимо на лінії при потребі банди, кидаємо хілочку, кайфуємо. Головне брати правильну грань на книжку, на гримуар, на випадок поганої гри ви там провели якийсь teamfight, книжку з'їли, у вас вже там level 6 або при хорошій грі, наприклад, у вас там декілька більше зарядів, ви перемагаєте, їсте книжку, там ви взагалі якийсь супер high level. Ну, коротше, Варлок аналогічно супер прикольний герой і корисний максимально. Ще думав насправді до цього, куди додати персонажа. В мене в загальному на трансляціях всі питають: "Роман, коли, коли, коли Тінкер?" Але я ним не граю, я ним не граю. І, ну, все ще я додав би його, напевно, в лінієчку зверху. От, герой от ходить, оці всі персонажі, що прикольно зараз, можуть піти на дві ролі, і на 4, і на 5. Вже неодноразово це було. Тінкер взагалі ходить і на три ролі, ще mid буває. Коротше, от, якщо у вас, не знаю, ви гарно тиснете кнопки, ви впевнено себе почуваєте на персонажах, на яких треба багато контролити мапу, багато стакати, дивитись за грою, так, знаєте, в full фокусі бути, Тінкер для вас. Робить герой багато, марші хілять, дуже крута матриця, шарди, завжди в бійці, завжди може прилетіти. Коротше, Тінкер — це, напевно, п'ятий герой сюди. От, я єдине, що просто думав, куди його додати, бо я ним не граю, мене він дратує, я дуже харить грати проти нього, от, тому я отак от якось до нього відношусь, напевно, якось так. От, так, дивіться, от три герої, які з'являються після того, якщо, наприклад, ці всі в бані, або там, умовно, лишився Джакіро, і вам влом грати на Джакіро. Напевно, ще добавлю останню категорію, я її більше назвав, знаєте, типу, категорія, коли попередні дві вже піднабридли, але знову ж таки пам'ятаємо, якщо мета апати або намагатись апати цей рейтинг, все-таки потрібно завжди дивитись на першу табличку. Друга ситуативна, от перша, як на мене, ви 100% її мусите брати. Сюди би Я додав би такого персонажа, як Disruptor, такого персонажа, як Witch Doctor, і як Witch Doctor теж би додав, як мені казали, що це скритопульні ігри, але я трохи пограв, з Зевсом все ще норм. Головне купувати shard, і аналогія насправді, як і з Crystal Maiden, ви просто багато качаєтесь, просто виносите купу шмоток і так далі, і за рахунок там аганімів, рефрешерів і так далі, даєте просто велику кількість шкоди, vision в бійці і тому подібне. От, це всі герої, яких би я дивився, напевно, на четвірку, на п'ятірку. Так, і остання категорія це не для мене, на жаль, в мене занадто мало і скіла, і рейтингу. Перший герой я добавлю сюди всього-навсього тільки два. Це Тускар і це Фенікс. Два персонажі, які, як і Тінкер, і Рінгмастер, потребують більше практики, щоб зрозуміти, як працюють спели, відтискання, натискання, притискання, дотискання кнопок. От, але в загальному герої супер імбово, супер круті, але мені здається, що тут потрібно більше дивитися, з ким ви його берете. Тому що, наприклад, Тускар хоче якусь плюс-мінус агресивну лінію, можливо, з якимось ренжовим героєм на lane по типу Енігми. Феніксу бажано, якщо ви йдете умовно на четвірку, щоб на п'ятірці був стан, ну, коротше, щоб було чим подефати яйце. З іншої сторони, оці герої в першій табличці, ви можете їх брати в blind, просто от перший тільки завантажилися, апарат сюди, давай, холодні дрижаки, оце от все, і буде норм. З Тускаром, можливо, так чи з Феніксом не вийде. Плюс більше б, напевно, хотілося б Таська конкретно бачити на позиції 4, але це вже таке. От, зберігаємо зміни і, напевно, я би вирішив отак от. От. Якби в мене особисто була мета апати рейтинг і кожну гру бути в full фокусі, я би рекомендував робити отак. Звичайно, ці всі герої можуть мінятися, можуть деякі додаватися в силу того, що ви там, ну, у вас є інший трохи пул. От, або ви там полюбляєте грати на якомусь герої. Все, що потрібно, да, пам'ятати, що дота ніби як мала би приносити задоволення, а не так, як виходить дуже часто. Ну, але це, напевно, мої рекомендації по героях в основному, насправді, на позицію 5. Я на позицію 4 граю край рідко і край мало, тому, напевно, досвід занадто малий, щоб щось говорити. Єдине, можливо, якщо я конкретно відео під четвірки записувати не буду, але додав би сюди отак Рікі і ВР-ку на позицію 4. Їх можна заміксувати, власне, з оцими персонажами, з Тускаром і з Феніксом. ВР просто сильна за рахунок грані своєї, оцеї вбивчого пострілу, дуже крута. О, як на мене, ранній шард імба. От, Рікі крутий проти оцих персонажів, особливо проти Рінгмастера, через те, що в хмаринку не можна натиснути шафу, заховати героя, і він в загальному, ці герої доволі такі вразливі, і героям по типу Рікі, якому часто купляють там атосик якийсь, бігати в інвізі, сетапити цих персонажів, дуже зручна історія. ВР-кою там просто бігаєте в цілу бійку, в'яжете, прострілюєте, теж корисно. Якщо я забув за якогось героя, напишіть, будь ласка, його в коментарях, напишіть, чим граєте, чим перемагаєте, чим програєте. Теж напишіть, або чому програєте. От, також можете скидати свої таблички мені десь в Discord, Telegram, можливо, піддивлюся у вас якогось героя, буду теж ним перемагати чи програвати. Не знаю, подивлюсь на щось нове і, звичайно, буду вдячний, якщо лишите цей самий коментар, поставте дзвіночок, натисніть лайк, взагалі понатискайте щось там під каналом, це дуже і дуже допоможе.